Два факти підриву гранат зареєстрували працівники поліції на Тернопільщині. У результаті цього один фігурант втратив кисть, а інший отримав осколкові поранення тіла. третього листопада близько дев'ятнадцятої сорок на спецлінію поліції подзвонив невідомий і заявив, що планує підірвати себе. На місце події виїжджали всі оперативні служби Теребовлянського відділення поліції, рота поліції особливого призначення та бійці спецпідрозділу «Корд».
В ході перевірки стало відомо, що фігурант – місцевий житель тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження, перебуває в стані алкогольного сп'яніння. Шість годин тривали перемовини між ним та бійцями спецпідрозділу. Чоловік слухати відмовлявся, а в якийсь момент витягнув чеку від гранати, і вона здетонувала йому в руках.
У результаті вибуху в чоловіка відбулася травматична ампутація середньої третини лівого передпліччя. Кордівці ще до приїзду бригади швидкої допомоги надали потерпілому першу медичну допомогу, перетягнувши руку турнікетами. Наразі чоловік перебуває в реанімаційному відділенні. Ще один факт підриву гранати зареєстрували поліцейські того ж дня, але в селі Ласківці. Після суперечки з дружиною сорокасемирічний чоловік вийшов у сусідню кімнату та підірвав гранату. На момент вибуху у будинку перебувала жінка та четверо неповнолітніх дітей. Вони не постраждали, а от дебошира доправили до лікарні з численними осколковими пораненнями. Він на момент нещастя також перебував у стані алкогольного сп'яніння.
Обом фігурантам слідчі поліції кримінують частину першу статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Вирішується питання щодо обрання їм запобіжних заходів.
Триває слідство, встановлюють працівники поліції і походження вибухонебезпечних предметів.